Це Seat Leon 19-го року, свіжа машина, 5 років йому, пробіг, оригінал 107 тисяч. Без ніякого підвоха, майже новий автомобіль. Стан гарний, має проблеми із радіатором пічки. Почались проблеми у власника машини. Він замінив радіатор пічки і також замінював антифриз, але не дало це результату. І знов закидало якимось брудом у радіатор пічки. Приїхав до нас і йому видвинули якби таку версію, що це мішечок з силікатом порвався, і от він там забив. До речі, бачок змінений, вже немає в ньому цьому мішечка, тому ми не можемо показати. Але я вам скажу просто з власного досвіду, отакою накип'ю забита пічка. Бачите, такі відложення камінці, якби кристалізація антифризу. Це не силікат, не силікат. Бувають випадки, коли мішечок розривається, але під цим соусом, як кажуть, виник такий дуже сильно поширений міф, що ці мішечки рвуться чуть ли не в кожної другої машини. Так не є, повірте нам на слово, з нашим досвідом, мішечок цей дуже плотний, щоб просто отак машина 100 тисяч 4-5 років їздити і порвався він, такого бути не може. Просто ніяк вообще. Це якби, з чого так думають, що це силікат? Бо дійсно підходиш, дивишся на цей бруд і здається, що там камінці, це ж воно таке саме в цьому мішечку. Але повірте, це не він, це не силікат, воно зовсім не таке. Це продукти відложення антифризу, який випав в осад в результаті того, що не проводилась повна заміна антифризу з промивкою. Тобто в оригінальний антифриз частично додали нового антифризу, потім ще раз можливо додати по якійсь причині, і отак воно вироботалось в системі. Тобто не завжди цей треба підозрювати <laughs> виновника цього мішечка, що це він і все він там робить. Тобто, а бруд в системі більше ніяким чином не міг виникнути. Саме тут так і є. Це змішування антифризів та неповна заміна. Миємо радіатор пічки, переглянемо, скільки дає тепла, тут уже стоїть замінник. І далі перейдемо на інші контури системи охолодження. Тестуємо, як промивається радіатор пічки. До речі, хочу сказати, що ми таку процедуру робимо завжди. Нам треба Переконатись і подивитись, що видає радіатор пічки, як проходить процес, щоб знати власнику, що робити надалі, чи промивається радіатор пічки чи ні. Зверніть увагу, ми нагріваємо температуру до робочої двигуна близько 90 градусів, плюс-мінус. І в процесі тестуємо, як видає радіатор пічки. <clears throat> Особливо звертаємо увагу на гірші сторони радіатора. У групі VAG, групі це Volkswagen, Seat, Audi, це права сторона зазвичай, дальня сторона радіатора пічки, вона видає найменше тепла. І зараз ми бачимо 75,8. Радіатор пічки замінений, на жаль, не знаю виробника. 76, можна сказати. Дуже гарно, потужно видає тепло, права сторона дальня. Інші сторони, серединка та ліва, не бачимо потреби міряти їх. Це вже провірено просто мільйонами разів, можна так сказати. Тут куди не втикни, буде більше. Ну, давайте просто переконаємося, щоб зараз переставив. Ну, допустим, крайній лівий. Ось я поставив, ой, середній лівий дефлектор. Ми бачимо, що пішов нагрів, набір температури 77, уже майже 78 і буде 80 точно буде. І так як деякі люди показують в своїх відео, що там ставлять по 4 термометра у всі ці воздуховоди, немає в цьому ніякої потреби, якщо ти знаєш, що міряти. Ми навпаки не показуємо найпродуктивніші виходи чи сторони, як кажемо, утаїти факт на лице, а показуємо найгірший. Найгірший і по ньому вже судимо. Ну, бачимо, тут виходимо 79,7, 80 градусів. Найгірший 76. Дуже гарно. Новий радіатор нещодавно установлений, видає так, як і потрібно йому видавати, як новий. Надалі будемо переходити до системи і дивитись, чи ця вся штука ще є там, плаває, чим забило радіатор пічки, і її прибирати, підчищати. Отже, переходимо на інші підключення. Так, далі ми перейшли на всі контури системи охолодження і зараз пройдемось по кожному з контурів, зберемо фільтр, подивимось, що ж там плаває, скільки того бруду має система. Перший контур.
Бачите, прилично забито отаким от осадом вся система. Перший контур має багато цього осаду. Перейдемо в наступний контур інтеркулера, подивимося, що там. Наступний контур, той, що знаходиться радіатор інтеркулера. Тут може бути його більше. Навіть не мив фільтр. Видно, що додавало іще. Вже така кашиця є. І перейдемо ще раз <clears throat> на один контур головки блока. Так, піднялось доверху в цьому контурі, мабуть, забило фільтр. Спадає піна, бачимо, вже майже весь фільтр покритий. Тепер ми <clears throat> зливаємо весь антифриз із системи і вже переходимо на хімічну промивку всіх контурів. Злили весь антифриз, наче красивий на відео. Видно, що має колір. Але ж інтенсивно злили, повітрям видули, підключились апаратом, під тиском починає намивати оцей бруд. І його, судячи по всьому, його багато. В кожному контурі він присутній, в радіаторах і в пічці, всюди, по всій системі він утворився. Промивочка триває, будемо інтенсивно промивати кожний контур. Перейшли на контур радіатора інтеркулера із радіатором впускного колектора. І що ми бачимо? Фарба. Фарба, кусочки фарби вилазять. Часте явище, яке відбувається в цьому контурі. Наблюдали вже в дуже багатьох автомобілях, показували вам в раніших відео. І в цьому автомобілі це є. Така штука. Завершили промивочку системи. Власник привозив свій антифриз Febi G12+. Перейдемо до пічки. Права сторона 76,3 градусів. Все супер, все працює ідеально. Пічка гріє на повну максимальну потужність, як нова. Бачимо, щойно прогріли автомобіль і антифриз присів. Зараз ми додамо ще по рівню антифриз і порядок.
Рекомендація обслуговувати цей двигун, а саме систему охолодження апаратом. Тут, ну, якби, якщо ви хочете замінити антифриз, ви зможете зробити тільки часткову заміну без апарату. Методом злив-залив заміните всього там 4 до 5 літрів максимум. І зробите заміс старого антифризу з новим. Система якби непроста, важка, має багато розгалуджень, контурів і потребує апаратної промивки перед тим, як замінювати антифриз. Випадок цікавий, нарешті він до нас заїхав, це дійсно відбулося. А саме відбулося розрив силікату в систему охолодження. Це Skoda A7 13-го року з пробігом чуть більше 300, 320, 325. Маємо таку ситуацію. Пакетик із силікатом розірвався. Пішов по системі, власник вже вимивав щось сам до цього, пробували, ну як десь мили, підключались до пічки, мили, пічка з часом лягає, стає гірше працювати. Насосик той, що на пічку, додаткова електрична помпа теж забитий був. Ну, запакувало нормально систему цим силікатом. Зараз ми промиваємо і нарешті я вам покажу, як воно виглядає. Злили весь антифриз, ось він із системи, да? Ну, скільки злилося, це часткове злиття. На дні там є, видно, всякі крупинки плавають, але цікаве ось. Ось отут бачимо такі крупиці такі, бачите, от як воно видно. Прям дуже гарно видно, що це силікат. Бачите, такі прям силіконові, такі, можна сказати, маленькі крупиці. Я вам збільшив спеціально показати. Отакі справи. Тобто, все-таки про те, що ми говоримо і витягуємо ці мішечки із силікатом, це якби є цьому підтвердження. Ось воно перед вами, що така біда буває. І це не вимисел, це не якась хибна думка. Пакетики все ж таки розриваються і несуть собі таку біду. Бачимо, що як такової бруду по системі мало, нема ні чорного, ні відложень, просто виганяє цей силікат.
Це зараз ми чистимо цей низькотемпературний контур, але всі контури між собою зв'язані. Тут неможливо просто взяти, прямо відсікти і кожний контур по окремості помити. Воно так і відбувається, але є переходи, є сполучення між контурами. <clears throat> І тому приходиться мити всі контури по кругу декілька разів, тому що воно переходить з контура в контур. Подивимося надалі, слідуючий контур будемо на головку двигуна, яка з'єднана з радіатором пічки, але радіатор пічки вже промитий окремо. До речі, після промивки радіатор пічки показав гарні показники, вийшов на показники, рахуйте, нового радіатора пічки. Зовсім непогано. Отже, ще помиємо цей контур і подивимося наступний. Зняв фільтр, хочу вам показати ще раз близенько. Такі крупиці прямо рукою трогаєш, як сіль крупна така. Ну, прям оце херня ця по всій системі. Зараз зробили підключення на інший контур. Головка блока, чистенький фільтр. Подивимося, чи має тут цей силікат. Чи є він в цьому контурі. Таке, щось мілкі камішки є, малесенькі, але прям цього силіката не бачу. В цьому контурі нормально. Поки нормально. Помиємо цей контур. Пройшов деякий час і бачимо, що кусочки пішли. Бачимо, лізе цей силікат. Не в такій кількості, менше, але він присутній. Зараз перейшли на контур основного радіатора і блоку двигуна. Видно, що трішки добавило, але в цілому вже набагато його менше, цього силіката. Ще, до речі, власник поділився інформацією, що інтенсивно вимивали двигун, 5 разів нагрівали, зливали, питались злити з усіх контурів, все від'єднували, що можна було від'єднати. Але, бачите, якби така ситуація, що без апаратної підключення і тиску все рівно все недомито, все рівно залишок залишився. Тобто двигун непростий, двигун складний, має дуже багато розгалужень, відлужень. Ну, подивіться просто сюди, скільки тут патрубків, Три контури і тому проче. Тут якби просто так до цього двигуна підходити, його обслуговувати своїми силами буде неякісно. Так, можна щось зробити, ну звісно, що можна. В будь-якій машині люди намагаються щось самі зробити і навіть буває успішно. Але якщо хочете дійсно якісно обслуговувати цей двигун, треба робити це апаратно. Ну, я маю на увазі систему охолодження. Надає переваги у всьому. Якість підвищується в рази. Заправили антифризом, прогріваємо автомобіль, бачимо температуру 92-91, щойно відкрився термостат, права сторона 76 градусів. Ну, просто валить супер. Серединка там 80 плюс, руку не втримаєш, прям пече. 92 градуси, дайте холостий. Перейдемо під капот, покажу, як тут вийшло. Бачок помили, антифриз G12+. Війшло в систему 8 літрів. І бачимо, з 9 літрів літра ще є в запасі. Ще, в принципі, підсяде і на другий день може підлити там грам 200-300. Що і свідчить 8,2 десь літрів під стик бачка. Все супер, все гарненько, силікат прибрали. І ще раз наголошу, що така проблема буває. Силікат може розірватись, запхати всю систему, забити такими от камінням, таким можна сказати. Воно таке крупне, зернятка ці і доволі такі не крихке, можна сказати. Ну, є з чим повозитись. Отже, не дарма ми винімаємо всі ці силікати із бачків або замінюємо бачки, де його немає. Від вас, будь ласочка, вподобайка, ставте, підписуйтесь на наш канал. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Працює Telegram-bot, там ви можете знайти всі відповіді на питання, що до чого, де і як, і по чому. Тому заходьте, не стісняйтеся, кажуть, задавайте ваші питання. В Телеграмі все в боті автоматично, там немає людей, він автоматично працює. Хочете задати питання, пишіть напряму. Телефон є в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!